Я вже не можу їм так віддати просто землю.
До земельної ділянки пані Лесі вгору йти близько години.
Так.
Згадує, що малими піднімались сюди косити сіно.
Вона належала так, як моєму батькові. Батько живе 91 рік.
У 2010 році наділ приватизували, втім землю вже давно ніхто не обробляє. Може, працювали, втім тепер тут взимку катаються лижники. Комплекс «Захар Беркут» вже роками користується землею безкоштовно, каже пані Леся.
Ставили ми тут огорожу, як бачите, там ще огорожа стоїть. Тут внизу, вверху ми огорожу ставили, вони все ламали. Вони сказали, що заберуть в мене безкоштовно. Довічне хочуть взяти у мене довічне користування, просто забрати.
Гірськолижному курорту селяни готові землю продати чи здати в оренду. Втім, пані Леся каже, Захар Беркут такий варіант не влаштовує. Натомість представники комплексу розповідають, мешканці Волосянки за землю, яку б навряд чи продали комусь іншому, хочуть за високу ціну. Водночас, аби примусити підприємців викупити землі, селяни спеціально зводили огорожі, що заважають лижникам.
Спочатку була розмова, щоб от купіть в мене цю ділянку, потім була розмова, щоб в оренду здати, там, ну, непосильні кошти величезні. По-перше, оренда, давайте визначимо поняття оренди. Як ми можемо взяти в оренду сільськогосподарське угіддя? Сільськогосподарське угіддя по закону це для ведення сільського господарства. Сільське господарство ведеться в літній період. В зимовий період ні одне сільське господарство не ведеться.
Між селянами та підприємством ще в 2005 році нібито була домовленість: взимку лижі, влітку сільське господарство.
Конфліктної ситуації, як такої, на горі Високий Верх в селі Волосянка не повинно би було бути, тому що ТЗОВ «Захар Беркут» користується реально землею тільки в зимовий період, коли є гірськолижники. Місцеві мешканці ж користуються земельними ділянками тільки літом.
Натомість селяни скаржаться, комплекс встановив шлагбауми на всіх під'їздах. Машини та підводи на гору до паїв не пропускають.
Заїзду там практично немає, крім того заїзду, що є коло бази. А так як вони не пускають, то як ми її можемо обробляти?
Взагалі не маємо доступу, розумієте? Наша земля, і ми не маємо доступу до неї.
Тим більше документи на всі юридично правильно оформлені, є право власності на це, так що чому ні?
На батька є.
ТЗОВ «Захар Беркут» через суд добивається права користування ділянкою пані Лесі. Сколівський районний суд вже виніс рішення на користь підприємства. Остання надія у жінки на апеляцію. Не зацікавлені ж в конфлікті сторони припускають, простіше б для всіх було б, якби інвестори знайшли компроміси з селянами, викупили землі та змінили цільове призначення. Вікторія Вацкевич, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.